Добрий ранок. Сьогодні я хочу поговорити на ту тему, щоб ми молилися про те, що віра – це не втеча від реальності. В Євреям 11 розділ, 6 віршом записано: «Бо без віри догодити Богові неможливо». Віра не означає, що потрібно закрити очі на біль. Це не означає, що вона має заперечувати нашу реальність, в якій ми живемо. І вона точно, точно вона веде до Бога і доповнює те, чого нам не вистачає. І віра – це віра, вона як, знаєте, та опора, стовп всередині кожного з нас, яка каже про те, що те, що іноді здається неможливим, виявляється можливо Богові. І, мабуть, без цієї віри ми з вами б не змогли б вижити в тих умовах, в яких ми з вами живемо. І сьогодні я б хотіла, щоб ми з вами роздумували, да, і згадували такі моменти, що я в житті боюся віддати під контроль Богові, що я ще не віддала в довірі, знаєте, в довірі, бо віра – це довіра, да? І чи є дійсно моя віра шляхом, яким я маю йти, а не втечею від реальності, а не втечею від того, що відбувається. І знаєте, ми зачастую можемо ховати за вірою слабкість, за вірою неспроможність чи нездатність якусь тих чи інших речей. Тому давайте перевіряти своє серце, свої стосунки з Богом і перевіряти в те, що ми насправді віримо. Боже, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти любиш, за те, що Ти піклуєшся, даєш саме необхідне. Я дякую Тобі за те, що ми можемо, я сьогодні можу ще жити і аналізувати, в що я вірю, чи вірю я в Тебе, чи вірю я в Твій шлях, в Твоє провидіння, Боже, і в Твою місію для мене. Я дякую за те, що Ти ведеш мене, наповнюєш, Господь, і даєш цієї мудрості аналізувати, розглядати і бачити Тебе, Боже. Дякую за те, що Ти супроводжуєш мене в цьому дні і в тих днях, які Ти мені приготував, Боже. Все віддаю в Твої святі руки і вірю, що так, як зробиш Ти, не зробить ніхто для мене. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.